Мгм.
Buenas tardes, buenos días. Soy Надія Васильченко y aquí estamos en nuestra clase número, a ver qué clase número catorce. Так, у нас чотирнадцятий урок, ми ще до цифри чотирнадцять не дійшли, але я так скажу. З іспанської мови для початківців, і ми вивчаємо мову з моїми батьками, мамою Ольгою Андріївною і татом Миколою Івановичем. І вони вже кажуть, що більше не хочуть, так?
Ні, <laughs> просто не поміщається. Нема свободних ячеїк.
Забувають. Сьогодні ви побачите, що є свободні ячейки, що там у вас... Е, я... Сьогодні ми будемо практикувати ту інформацію, про яку говорили минулого разу. І минулого разу ми говорили про правильні дієслова.
Мгм.
І була домашка у вас, серйозна домашка про відміняти. Вийшло у вас це зробити чи ні?
Вийшло.
Ага.
Не ой.
Я надіюся, що вийшло.
Не очень. Так вийшло чи не очень? Може.
Ну, написати написали.
Ага. Ну, ми зараз і побачимо. Отже, у нас сьогодні знову тема правильні дієслова, і ми будемо закріпляти цей матеріал. І будемо з цим працювати, поки воно точно вже не закріпиться. Тому не переживайте. Оце були наші схеми. Ви отримали цю презентацію, ви змогли по ній, я так розумію, провідміняти bailar, aprender і vivir.
Мгм.
Зараз я не буду просити вас показати мені, чи ви відміняли, чи проговорити. Ми це перевіримо інакше. Ага, зробили. Молодець. <laughs> Ось тут із дієсловом bailar я придумала кілька речень. І ваше завдання прочитати і перекласти.
Алекс... А... Алехандра baila muy bien.
Muy, muy.
Олександра танцює. А?
Muy, не май, muy.
Muy. А. А.
Нуль.
Танцю... А, ла. Вона, буква А.
Ну так, Алехандра танцює, тож не обов'язково брати вона.
Танцює. Олександра да- танцює м, дуже добре.
Добре. Добре.
Дуже добре, muy bien. Perfecto. Далі.
Андрес ну, нунса, nunca baila con su е, hermana. Андрес Мун, Нунса.
Р, Р,
Nunca. Nunca означає ніколи.
Nunca. Андрес ніколи не танцював е, con su hermana. Навірно, танці.
Hermana. Hermana. Що таке hermana? У нас було таке колись. Hermana. Ну, шукайте в пам'яті. Alejandra es la hermana de Andrés. Andrés es el hermano de Alejandra.
А, це є брат, сестра.
Сестра. Muy bien. І дивися, ти, його, ти сказала в минулому, але ж ми минулий час ще не вивчали. Минулий час це, це трошки складно. Тут у нас тільки теперішній.
Андрес, так як? Андрес ніколи Ні,
В теперішньому сказати. Ніколи не танцює.
не танцює з, з
Сестрою.
Угу.
сестрою.
І тільки це маленьке слово. Що воно це за тут? Для чого воно?
Su, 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 це вони
Mi, tu, su, nuestro, vuestro, su.
з, йо- з її, з його сестрою.
Зі своєю сестрою. Muy bien. Андрес nunca baila con su hermana. Андрій ніколи не танцює зі своєю сестрою. Тут що треба... з- Ой, не, не туди. Що тут треба, на що звернути увагу? В іспанській мові ми не кажемо nunca no, а в українській ми кажемо ніколи не. Бачиш? Їм достатньо поставити nunca, і це вже означає ніколи не. Тому ви не бачите тут no.
Угу.
Тут nunca baila – це ніколи не танцює. Не треба двічі заперечувати.
Угу.
Так. Наступне.
Читай. Читай. Не скучай, читай.
El sábado quiero
Угу.
bailar mucho. Він.
El lunes, martes, miércoles, jueves, viernes, sábado, domingo.
Суботу.
А.
Суботу.
Де це?
А, хоче,
А. Він в суботу
хоче
quiero, хоче
танцювати mucho, дуже
Або багато, так? Дуже або багато танцювати.
багато. Ага, багато, mucho багато, правильно. Так що, правильно, він в суботу хоче танцювати.
Ага.
багато танцювати.
Так, тільки тут не він хоче, а хто? Якщо слово закінчується на О, я повернусь в цю табличку, коли О, то це я.
О, я, я, я,
Угу. В суботу я хочу танцювати багато, якщо буквально перекладати.
я. Угу.
І чому виникла плутанина? Ель означає він, я зараз сюди повернуся. Але щоб це слово означало він, над ним має стояти графічний наголос, оця рисочка. Ось тут рисочка не стоїть. Значить, це просто артикль.
Значить, що?
І він не перекладається, а структура el sábado перекладається як у суботу. От якщо перед назвою дня стоїть el, el sábado, el martes, el miércoles, el jueves, el viernes, el domingo, які там дні вже позабувала, це означає у суботу.
Угу.
El martes – у п'ятницю.
Це ж маленькі ці слова. Так, los niños ба, а, bailan en el е, colegio.
Colegio. У нас завжди тут буде х перед і.
Ага. Ко- Colegio. Los. Мої діти танцюють е, в школі.
У школі. Тільки тут не каже мої, тут просто каже los. А це у нас не перекладається. Це просто діти танцюють у школі.
Ага.
Якби були мої діти, тут було б mis.
Да, mis було б.
А тут просто los. І los в українській мові такої категорії нема, тому ми її не перекладаємо.
Los не перекладається.
Так.
¿Quieres eh, bailar con, conti,
Conmigo.
Conmigo.
conmigo, conmigo?
Conmigo.
¿Quieres? Хто хоче, з- ні, хто танцюватиме зі мною?
Угу. Тут слово quieres, я повертаюсь до таблички, наприклад, як де слово ко- correr. Corres, закінчення S, мені підказує, що це tú.
Ти хочеш?
А тут ти хочеш, так, ти хочеш танцювати зі мною.
А, ага.
У нас були такі речення, там, де було abuela, ¿quieres jugar conmigo? Так, оце conmigo, зі мною, воно пишеться одним словом і таке довге. ¿Quieres bailar, bailar conmigo? Па, а ти відповідай.
No, gracias.
Йо.
Yo no ba bailo.
Ні, дякую, я не танцюю.
Угу. No, gracias, yo no bailo. І залежить від того, яким тоном ти це скажеш, воно буде звучати або дуже грубо no, gracias, yo no bailo. Або no, gracias, yo no bailo. Так, ну, таке буває. Давай наступне, хто хоче. Ніхто не хоче.
Ну, <laughs> да, будемо читати.
<laughs>
Ну, bailamos, bailamos
Bailamos en casa.
en casa. No, а, вони, м, це вони.
На, на mos. Мо.
Ка- ну, Nosotros, це ж nosotros, вони ж,
Бачиш, в українській мо. Так, і в іспанській. Ні, ні, ні. Подивися. В українській мові, коли ми кажемо бігаємо, танцюємо, їмо, це хто? Це ми.
ну, так я ж і хочу сказати, що, ага.
Ми. Це ми. Ми допомагаємо і ми не...
А, не танцюємо un дома.
Вдома ми не танцюємо, нам ще вдома тільки танцювати не було. Так, і останнє.
Читай вже ти.
Ты bailas Му,
Май.
а, muy, muy bonito.
Muy, не збивай, він правильно читає. Мгм. Tú bailas muy bonito. Воно таке.
Ти bailas, та- танцюєш е, дуже добре.
Танцюєш
Дуже гарно. Bonito – це красивий. В іспанській взагалі дуже багато слів, які показують красу.
Мгм.
Bonito, lindo, precioso, hermoso, maravilloso.
Ну, тож, lindo, я помню, що красиве, lindo, а це bonito.
А тепер буде bonito. Ну що ж.
bonito.
Так. Що я бачу? Я бачу, що ви впізнаєте дієслова і, в принципі, якщо не починаєте там вигадувати альтернативні варіанти, <laughs> можете його пра- правильно перекласти. Наступне речення, наступна вправа, я її залишу на потім, бо тут це оцей же текст, тільки в ньому пропущене дієслово bailar.
Угу.
І треба підставити Алехандра baila muy bien. Андрес nunca baila con su hermana. Так? Тобто те, що було ось тут, воно пропущено, щоб ви згадали, яка там повинна була бути форма. Але зараз ми це робити не будемо. Якщо встигнемо, то зробимо в кінці уроку, якщо ні, то це буде домашнє завдання. А я хочу вам показати дієслово vivir. Що воно означає?
Жити.
Жити. І як ти перекладеш «Dónde viven ellos»?
Де ти живеш?
Ні. Dónde viven...
Donde, де
Ага.
жити, живе, живеш, ellos.
Де живете ви?
Ellos. Ellos. Це хто у нас такі?
Ellos це, так, він, вона, вони. О, ellos, господи. Та ось последнє ж воно. Ellos, ellas, ustedes.
Вони. Так? Запишіть десь собі, що це означає вони. Dónde viven ellos перекладається як?
Вони. Donde, де е, живуть вони.
Угу. Де вони живуть, ми скажемо українською. Де? А в іспанській вони кажуть, де живуть вони. Де вони живуть, де живуть вони. Так, і ваше завдання тепер поставити дієслово vivir в залежності від того, хто де живе. Як в українській ти кажеш, коти живуть, собака живе, ми живемо, правда? Міняється закінчення, так же ж і в іспанській. Тож давайте подивимося, де в нас хто живе, і поставимо дієслово сюди.
Ну, з закінченням ан.
Тільки дієслово viven, viven, не an, а en, тому що vivir на ir.
Viven, ві,
Я повернусь до таблички. Так, якщо слово закінчується на ir, то вони буде en.
а, ven, да, ven, да.
En. Ну і прочитаю тепер повністю, що коти живуть на даху.
Los gatos Viven, en, el, е, те, techo.
Techo. Los gatos viven en el techo. Я просто не могла придумати, де живуть коти, то я їх посадила на цей, на techo. Хай буде techo.
На сіні. В сараї на сіні.
На сіні? <laughs> Окей, другий раз пошукаю сіно. Картинку на сіні. Так, па, оце дуже просто буде для тебе. Ну, подивися, про кого тут йдеться.
Perro.
El perro,
Собака.
собака, vive
Угу, muy bien.
en su caseta, casa, para,
Su caseta.
П, а то що?
То дві Р.
Para perros.
А perros
El perro vive en su caseta в одних країнах, casa в інших країнах, para perros.
М.
Немає в іспанській мові слова, як у нас будка, так? Що сказав будка, і вже зрозуміло, що ти про собаку говориш.
М.
Ним треба сказати хатка для собак. <laughs> Так? У нас є caseta, це як будка, можна сказати. Телефонна будка може бути caseta telefónica. Але щоб було зрозуміло, що це не просто будка, а для собак треба додати para, яке означає для собак.
і perro.
Собака живе у своїй будці для собак. І я шукала картинку з будками для собак. Зараз так, такі будки роблять для собак, що ти сам би там жив в тих будках.
Ну, у нас собача будка.
Ти бачиш?
Так там же й собака он яка файна.
Ну, <laughs> а що? Па, ти потім з Андрієм приїдемо, побудуєте для, для нової собаки нову хату. Таку, щоб було там і
Да.
Нема собаки.
крилечко, і вікна.
Н- Нема собаки у нас.
Ну, буде колись, може.
Нам котів хватає.
Окей, gatos.
Так, las ga- gallinas, en el gallinas – це куриця,
Угу. Тільки тут бачиш кури.
курка о, м, в множині as.
Курки. Угу.
As, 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 as.
Ellas, там, де ellas.
Ellas, а ellas. А, що ж? А, ellas – це последнє. Вони.
Ага.
Так, закінчення А, А, А,
Vivir. Ну, слово було vive, vivir, а те, що на ir закінчується у нас ось тут ir. Отже, вони viven.
Н, Н, viven.
Так, viven
А, las gallinas viven en el gallinero.
gallinero. Тепер ваші кури будуть ходити не просто кудись, а в gallinero.
Gallinero – це курятник.
Так, gallinero. El galli... Тому що де ще їм жити? Де живуть кури? <laughs> Так? Курятник, gallina, курка.
Угу.
Viven en el gallinero. Насправді тут нове зовсім слово для вас, це тільки techo, бо ми про нього взагалі не говорили. І techo у них може бути як е, techo, яке зсередини ти дивишся, як стеля, і techo, як з вулиці ти дивишся, як дах.
Угу.
Тобто вивчили одне слово, а покриває і то, і то.
Mm.
І останнє,
Nosotros eh,
Nos...
vive, vive, vivan,
як про nosotros сказати?
Ну, nosotros – це коли із закінчення.
Так, і nosotros форма yo vivo, tú vives, él vive, nosotros.
А, живеш, vive, vivis.
Повертаємося сюди. Це на vosotros. А на nosotros буде
А, vi,
vivo, vivos,
vimos.
vivimos. Ми живемо.
Vivimos.
Nosotros vivimos en una casa.
А, так у мене так і написано щось, де ёлки-палки, не дочитала.
vivimos.
Окей. Nosotros vivimos en una casa. Los gatos viven en el techo. El perro vive en su caseta para perros. Las gallinas viven en el gallinero y nosotros vivimos en una casa.
А casa хата, в смысле?
Хата. Так, отут собача хата, casa para perros, а тут людська хата.
Ага. Ага.
Ну, можна сказати, para personas, але ніхто так не каже, тому що і так хата теж для людей.
Дом, будинок.
Будинок. Тепер шукаємо слово aprender. Що воно означає?
Aprender – це м, означає вивчати.
Вивчати. І от я хочу, щоб ти сказала: "Я вивчаю". Як це каже?
А, е, yo ampre, ampre, ап, arpendo.
Aprendo. Aprendo.
Закінчення О.
Правильно, aprendo. Yo aprendo. Yo aprendo nuevas palabras en casa. Nuevas palabras означає нові слова.
Ага.
Yo aprendo nuevas palabras.
Я aprendo nuevas la palabras en casa. А чого casa? Нові слова.
А що? En casa. Що означає en casa?
Ух, вдома.
Вдома, так, вдома вивчаю нові слова. Сиджу і вивчаю. Не можна хіба?
А, можна.
<laughs>
<laughs>
Тепер
Котик вивчає теж. El gato, а gato, він теж один котик. Ну, він.
Шукай там, де в тебе написано el.
El, е, о, abre, abre. Е просто буде.
Так. І прочитай повністю.
Aprende nuevas la palabras en la <laughs> бібліотеки.
El gato aprende.
<laughs> Бібліотека.
От учений, що ти хочеш?
І в
Бібліотека.
Я просто не знаю.
очках іще.
Бібліотека. Хто в бібліотеці?
Gafas, el gato.
Де ти на
Ну, в бібліотеці знаходиться.
Та хто його знає?
О,
Ну, я так придумала.
окулярах?
En la biblioteca.
Умні оч... Умні очки.
Ага.
<laughs>
Lentes одів.
Lentes, muy bien, так. І остання картинка про це.
О, дітки. Los niño, niños,
Niños.
niños.
Це вони, ellos.
Вони.
Aprender.
А ну шукайте там, де вони.
Ні. А, van, an.
No, en, en.
Ні. En, en.
En aprenden.
Да.
Aprenden. Так, los niños aprenden. Вивчають.
Nuevas, nuevas, nuevas,
Ню, nuevas palabras en el colegio.
Nuevas. Що за як пороблено? Nuevas.
nuevas.
Colegio.
Colegio, muy bien.
Іо, бачиш, коли ти вспомнив, що там в
І-
Ага. Nuevas palabras en el colegio. Los niños aprenden nuevas palabras en el colegio. Діти вивчають нові слова. Де?
в школі, коли, да.
У школі. У школі, en el colegio.
Colegio.
Тут <laughs> я не
О.
Складні речення.
знаю, як ми це будемо робити. Ну, спробуємо. Тут переплутаний порядок слів.
М. Ну,
Прямий порядок слів – це хто, що робить, де. От у нас є pepinos, la feria, compra, en, Juan. Починаємо з того, щоб зрозуміти, чи ми знаємо всі слова. Pepinos ви точно знаєте, це я вже переклала.
помідори, базар,
Помідори, ану.
чи тось, <laughs> огурець, огурок, огурці, базар, кон,
Ага, так, базар. Це означає купувати, купує.
вата, на,
Хуан.
он, куан.
<laughs> Хуан його. Хуан. Отже, нам треба зробити так, щоб Хуан купував огірки на базарі.
Угу.
Тільки
Ну, Л- е, а, Луан,
Хуан
Хуан, а, compra, compra, pepinos la en а, ф- feria.
en la feria. Хуан хто? Що робить? Compra. Що купує?
Compra.
Pepinos, де купує? En la feria. Потім, коли ви отримаєте цю
Ага. А я думаю, де ж ми дінем N, куди всунемо?
до базару. Коли ви отримаєте цю презентацію, то в зошиті напишете пря- правильний порядок слів. Так?
Ага.
Juan compra pepinos en la feria. Це, не, це дуже просто для вас буде. Nuevas nosotros palabras aprendemos.
Угу.
Що ж тут простого, так?
Так,
<laughs>
тут усе таке. а, Nuevas, nosotros, а, pala, palabras, ar, aprendemos.
Довге. Ага.
Господи. Nosotros – це вони?
Це ми. Ми.
А в смислі ми, а, ми, ми вивчати, ми вивчаємо нові palabras.
Угу.
А palabras що?
Слова.
А, palabras. Так, nosotros а aprendemos nuevas <clears throat> palabras.
Ми. Угу. Muy bien. Excelente. Так, наступне.
En la fe- fiesta б'є, а, bain, bailan ellos.
Ellos. Ellos.
А fiesta, що це таке?
Е,
Fiesta, як фестиваль, так? Свято, святкування, це fiesta.
А, танцювати ellos. Ellos це буде ellos.
Ellos.
Вони
Вони. Отже, нам треба сказати, що вони танцюють на святі.
були, да. Ellos bailan en la fie- fiesta.
Muy bien, тільки ще раз прочитаю це слово.
Ellos.
Ellos, ellos.
Ellos.
Ellos bailan en la fiesta.
е,
І останнє з цього типу.
Читай, бо я вже втомилась.
Я música tú es
М.
es escuchas
Ку.
Ага.
casa en
Escuchas – це слухаєш. Так? Escuchar – це слухати.
А.
І що ми маємо? Тут дуже просто. Музика, ти слухаєш будинок в.
Кажи спочатку. Ти
Музику ти слухаєш в хаті.
на
Так, а тепер треба прямий, п- правильний порядок слів.
ен
Хто, що робить, де.
ти. Ти, я ж тобі показую.
Ти
Ти.
Тільки іспанською tú,
ту слухаєш.
tú. Ага, тільки іспанською escuchas. <laughs>
Escuchas música en
Музика casa.
Так.
casa.
Muy bien, tú escuchas música en casa.
Вимучили.
Виявилося, фу, слава Богу.
А,
І останнє це не для того, щоб ви зараз щось робили, а спробували вгадати.
це
Ну, по-перше, в іспанській мові є два слова, які означають мова. Це lengua, це як язик, тому що слово lengua також означає язик, але частіше користуються словом idioma. Отут у множині. ¿Qué idiomas hablas? Якими мовами ти розмовляєш? Якщо б я м, перекладала це буквально. І є ось такі мови. Ну, їх насправді дуже багато, просто я хотіла тільки ці написати. Як ви думаєте, що це за мова ucraniano?
Українська.
Español.
ну, іспанська,
Іспанія.
Іспанська. Inglés.
англійська.
Англійська. Alemán. Що воно за мова така? Німецька.
Алема.
Німецька у нас різними мовами по-різному називається. Alemán. Francés.
Французька і італійська.
Італійська. І ось тут у нас я написала п'ять рівнів володіння мовою. Так? От коли хтось не говорить зовсім мовою, він каже «No hablo español».
Угу.
Я не говорю іспанською. А далі людина вже трошки вивчила, наприклад, як ви, може сказати «Hablo un poco de español».
Угу.
Як ви думаєте, що може означати un poco? Un poco de español.
Трошки, може.
Трошки іспанською, так? Далі вже сили з'являються, людина може сказати «Sí hablo español». Так?
Угу.
Говорю іспанською.
Говорю.
Далі hablo muy bien español.
Угу. Добре балакаю іспанською.
І останнє hablo español con fluidez. Fluidez – це вільно. Fluir – це тікти, текуче.
Ну, це нам далеко до цього.
Ну, зато ви вже можете не казати, що no hablo español. Ви можете сказати un poco. Buenos días, ¿cómo estáis?
Да.
І так далі.
Я могу сказать.
Можеш. Ти, та що завгодно можна сказати. Ти вивчив hablo español con fluidez. Я розмовляю вільно іспанською, а вони до тебе будуть щось говорити, ти будеш казати sí, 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 interesante, interesante. <laughs> Як... Це ж казати можна все, що завгодно, який буде від того рез- результат, невідомо.
Йо.
Так.
У вас буде аж два дні між нашими уроками, тому я вас попрошу. Дивіться, тут у нас була перша вправа, там, де ми просто перекладали. Ой, Просто перекладали, і ви з цим дуже добре впоралися.
М.
А на останній сторінці ці ж самі речення перекладені.
Мгм.
Бачиш, щоб ви не забули, це на останній сторінці я перегорнула зараз. Ваша задача спробувати самостійно перекласти з української іспанської. Вийде чи не вийде? Якщо не вийде, знову повертаєтесь.
Оце останній е, текст перекласти на іспанську?
Так, оце останнє, що тут українською, бачиш?
Ага, дуже добре завдання.
Перекласти іспанською. Так.
Дякуємо.
Ну, у вас є підказка на четвертому слайді, коли ви отримаєте презентацію, є підказка, вже воно все стоїть. І як варіант, якщо встигнете, якщо буде натхнення, писати сюди дієслово bailar у тій формі, в якій треба.
Ага.
Танцює, танцюю, танцюємо.
Угу.
Якщо згадаєте, якщо буде час. А так, то потренуватися, щоб воно все так, ну, Ан- Алехандра baila muy bien.
Угу. Трошки
Тому так.
так, добренько.
Добренько. Дякую вам дуже.
До,
Muchas gracias. Nos vemos el lunes.
да, до, до, до lunes.
Так, щоб сказати зустрінемося у понеділок, я просто кажу el lunes.
Lunes.
Не треба нічого додавати.
El lunes.
El lunes. Nos vemos el lunes.
El lunes.
До побачення.
Добре. До
Дякую.
До
побачення.
Па-па.
побачення.
Дякую.
<laughs>
З наступаючим святом.
І вас також дякую дуже.